Життя прожити не поле перейти, щоб квітів не стоптати, і щоб любов знайти, квіти любові Ісусе зриваю, хоч руки калічу та талі серву, на твоє серце пресвяте Часто не зітхай, бо це долина сліз, а буде вічний рай квіти любові, Ісусе зриваю хоч руки рукалі. На твоє я серце пресвяте. Уповаю, і вірю, Ісусе, ти любиш мене. На твоє, я серце, пресвяте уповаю і вірю, Ісусе. Ти любиш мене, упадки ти прощаєш, на неміч не зважаєш, ти добре, серце, знаєш, як я люблю тебе, квіти, любові, Ісус. руки калічу та в серву на Твоє, я серце пресвяте уповаю, і вірю Ісусе, ти любиш мене. На Твоє я серце пресвяте уповаю і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди. Пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий, за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворчого, що від отця і сина, ісходить. Що з оцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров душі і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, має милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві, заступник мій Єси і прибіжище моє, Бог мій. І надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище, що літає в день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх потяг Твоїх, на руках візьмуть Тебе, щоб Ти часом не спіткнув камінь ногу Твою, на гаспіда і Василіска наступиш. І потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя. Доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство Неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добродіям і друзям. Тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніше Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей. На голод, холод, війну, які терплять, Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для нашої України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що серденько Ісуса є невичерпним джерелом любові, яке готове завжди нам допомогти на кожному кроці нашого життя. Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Україно! За тебе, як за матір Гріховну святу заблаки твого вічного неба і за ниву твою золоту, за Твого Вічного Неба і за ниву твою золоту україну молюся за славу, за Твою непокору століть, за столицю Твою, златоглаву, що по груди в каштанах стоїть за столицю Твою злато главу. Що по груди в каштанах стоїть, Україно, молюся за мову, за божество Твою і за вроду твою калиного, від якої добрішим стаю, і за мову твою Калинову, від якої добрішим стаю украї. запам'ять уб'єних за волю синів і за тих, що у душах запалять, пломь правди, щоб край заяснив за тих. Палять пломінь правди, щоб край заяснів, Україно, лише у милосерді, час єднання синів, настає. То нічого, що ми не безсмертні за безсмертя молюся Твоє, то нічого, що ми не безсмертні. За безсмертя молюся Твоє. Отче. наш, Твоїм часоплині Все минає ридай не ридай, прости Боже гріхи України. І надалі грішити не дай. Прости Боже,